Усім привіт! Сьогодні дивимось Hotwav Cyber 13 Pro, смартфон, який продавався на AliExpress в свій час фактично за копійки, але по факту тут багатенно пам'яті, великий акумулятор і новий процесор, принаймні для мене Unisoc T619. Не знаю, як він буде працювати, тож і хочу це перевірити. Поїхали, розпакуємо і поговоримо про цей смартфон. Тож, бачимо стандартне виконання коробки компанії Hotwav, темно-сіра, нічим особливо така не цікава, просто звичайний карабасик, який ми зараз швиденько з вами відкриємо. Ну а сам смартфон для мене дійсно став якимось, неочікуваним, тому що за такі гроші отримати такі параметри дуже непогано. Тут ще ліхтарик має бути такий більш-менш яскравий. Зараз ми це подивимось. Смартфон максимально не хоче діставатися. Не дуже зручна коробка, насправді, не дуже із товстого картону. Так, комплектація. Мені з Алішки приїхало скло, сам смартфон. Ось такий от, прогумований повністю на задній панелі, торці металеві. Все як має бути. Ну і подивимось комплектацію, звичайно. Блок для зарядки. Акумулятор великий, але смартфон дешевий, процесор не надто потужний, тому я думаю, блок тут не сильно потужний також буде. Блок на 20 Вт всього-навсього. Ну, маємо, що маємо. Так, далі у нас є кабель для заряджання Type-C з двох сторін, ну і OTG кабель. До речі, кольори кабелів різні. Цей кабель прям білий, а цей трохи жовтіший. Може, вам навіть також це буде видно. Так, інструкція і скріпка. Ось такий от у нас комплект. Так, якщо говорити про ліхтарі, то так, на задній панелі ось тут вони розміщені, їх дві штучки, кругла вставочка з камерами, спалахом, логотип компанії ось тут також знаходиться. Так, тут я бачу динамік, кріплення для шнурка. Тут у нас Type-C під заглушкою, мікрофон поруч. Що це таке зверху в нас? Що, інфрачервоний порт? Чи я щось не знаю? Чесно, я щось не пам'ятаю, що це за штука. Подивлюсь. Тут у нас кнопки блокування, регулювання гучності і окремо ось сканер відбитків пальців. На цій стороні кнопка, яка налаштовується, ну і слот для сім-карт. Смартфон, до речі, має, я вам скажу, невелику товщину. Я б не сказав, що тут батарейка більша, ніж на 10 тисяч мАч. Ну, але, як заявляє виробник, тут дійсно така. 10 600 чи 10 200, не пам'ятаю скільки точно. Так, запускаємо. Знімаємо плівку і запускаємо смартфон. Будемо дивитись, що він собою представляє. Так, запустили смартфон. Він у нас уже працює. Що по яскравості? Ставимо максимум. Яскравість нормальна. Її буде, я думаю, вистачати. Для IPS-матриць, скажімо так, нормальна яскравість.
До речі, смартфон не так підтуплює, як гаджети на Unisoc T606, T616. Тут зразу він запустився, я вам скажу, він працює досить адекватно. Звичайно ж, не вистачає частоти оновлення дисплею, як завжди. Ну, але говоримо сьогодні про більш-менш бюджетний смартфон, тому упустимо цей момент. Давайте знайдемо, де в нас вмикаються наші ліхтарики. Ось Strong Light. Ось вони і запустилися. До речі, я чомусь думав, що світло буде у нас розсіяне. Воно, дивіться, дві точки у нас направлені. Ну, не дві точки, а два ліхтаря направлені плюс-мінус в одну точку, і здається, що це один такий великий ліхтар. І світло тут, я вам скажу, більш ніж яскраве. Я очікував, чесно кажучи, трошки меншого. Ліхтар прям непоганий. От в якості прям ліхтаря, щоб світити вночі там на якісь 5-10 метрів, я думаю, цього буде вистачати. Я спробую вам на повному огляді показати, як це вночі реалізовано, наскільки видно це світло, наскільки далеко його видно. Так що обов'язково підпишіться на канал і дочекайтеся на основному каналі повного огляду цього смартфону. Що по пам'яті? Тут її багатенно. 256 постійна пам'яті, по-моєму, 12 оперативна. Так, багато. Я не знаю, як вони сюди втулили за ці гроші скільки пам'яті, ну але втулили. До речі, камера 64 мегапіксельна, що також для мене дивно. Китайці щось взагалі останнім часом такі дивні параметри вставляють в дешеві смартфони. Ну, але, звичайно, працює воно не так ідеально, як хотілося би. Давайте зробимо фоточку. Ну, пару секунд затримки є, звичайно. Процесору треба час, щоб обробити те, що ми знімаємо. 64 мегапікселі. Ось вам отакий от зум. Так, видно, що якість не ідеальна, але в цілому я вам хочу сказати, що непогано. Мені вже цікаво на вулицю вийти пофоткати щось. Тому що при денному освітленні, при хорошому сонечку, я думаю, фотки будуть навіть більш-менш тут адекватні. Що у нас є по режимах? Відео, скоріш за все, тут буде Full HD. Стабілізації, скоріш за все, не буде. Я думаю, це для багатьох моїх глядачів очевидні речі. Так, Full HD можна знімати. Стабілізації немає, але є фіксація відео. Я так розумію, це і є та сама стабілізація. Дивіться, <laughs> навіть стабілізує. Ну, правда, з фокусом проблемки, коли ми будемо так ялозити. Треба, наприклад, зафіксувати фокус. Він хоч фіксується тут, а потім отак робити. Да, фіксується. Ну, і дивіться, стабілізація реально видно, що вона є. Прикольно. От цього я не очікував в Hotwav побачити, чесно вам скажу. Прям здивували. До речі, в нас же ще є і широкий кут. <laughs> Дивіться, в такому бюджетному смартфоні. Я не знаю, вони прям реально круто напакували цей апарат. Багато чого цікавого. Тут є і ліхтарики яскраві, і батарейка велика.
Ширококутна зйомка і є надширококутна. А яка різниця в них? Це наче як звичайна зйомка, ну, але написано. А, це надширококутне відео. Із стабілізацією, до речі. Нічого собі, Hotwav. Оце ви даєте. Прикольно. Так, значить, при огляді цього смартфону, коли буду знімати, треба буде особливий акцент зробити якраз таки на камері. Цікаво, що вона може вижати. Мені здається, що вона тут буде нас радувати точно. Так, без наушників радіо не працює. Android у нас 13. Я думаю, ви бачите, що смартфон абсолютно адекватно працює по швидкості. Я прям не очікував. Приємно користуватись. Кнопка, яка налаштовується, можемо сюди запрограмувати, що нам потрібно. А ну давайте ліхтарик спробуємо. Ага, так і знав. Вмикається саме спалах, а не ці два ліхтарі. Напевно, що. Давайте знайдемо цей додаток у нас ліхтарик. Спробуємо зробити так. Ось він. Ага, ну просто буде додаток відкриватися, а зразу не буде світло з'являтися. Ну, в принципі, як і на всіх смартфонах, на більшості, скажімо так. Не можна зразу включити, щоб основні ліхтарі у нас ліпили по натисканню цієї кнопки. Перші враження у мене особисто дуже приємні від цього смартфону, сподіваюсь, у вас також. Він продавався, по-моєму, щось за $130 чи щось таке, навіть може й менше. Ну, коротше, ціна ну просто смішна з врахуванням того, що в цьому смартфоні є і яка тут автономність. Тож, друзі, підписуйтесь обов'язково, посилання на повне відео на огляд буде в описі, і я напишу там, коли воно вийде, як завжди. Також нагадую, що купити захищені смартфони можна в моєму онлайн-магазині. Посилання на нього також є в описі під кожним моїм відео на цьому каналі і на основному. Тож, чекаємо повний огляд, підписуйтесь, будемо на зв'язку. Бувайте!